Друзі, всім привіт! Напевне, ви вже всі знаєте, що днями Конституційний суд України скасував деякі норми антикорупційного законодавства. Вони знищили електронне декларування і статтю про незаконне збагачення. Вони обмежили в повноваженнях НАЗК і, в принципі, зруйнували все те, що відкривало людям очі на правду. А, до речі, їхнє рішення також заблокувало призначення переможців ось цих місцевих виборів. І тут висновок тільки один. Теперішній президент е- і все його оточення – це просто суцільні безхребетні ідіоти. Але зараз я хочу пояснити, звідки взявся такий склад суддів. Частину з них е- призначила, ну, правильніше сказати, вибрала е- коаліція Верховної Ради України восьмого скликання. Тоді головними були Народний фронт і Європейська солідарність. Е- ще частину обрав президент, тоді це був Петро Порошенко. Ви всі любите говорити сивочолий, я трошечки зміню, бо він для мене корупціонер. Сивочолий корупціонер і олігарх Порошенко. Ну і третю частину вибрали на самому з'їзді суддів, але, як ви розумієте, серед більшості уродів вибрали теж е, уродів. От вам відповідь на питання, чому і звідки. Тепер повертаємося до нашого президента. Володимире Олександровичу, якщо е, ви тупите і забили на нашу країну, і не збираєтесь захищати ні Конституцію, ні діючі закони, то цим займеться суспільство. Між вами, Порошенком і всіма іншими президентами можна сміло ставити дорівнює, тому що вони створили цю корупційну систему, а ви зараз її просто захищаєте. Думаю, що вся ця історія для вас дуже погано закінчиться. Ви будете втікати і оглядатись, що за вами ніхто не біжить. У вас ще є шанс щось змінити. Тому беріть і міняйте, щоб не було запізно. Е, від себе. Мені особисто не все рівно. І я от зараз собі шукаю якісь такі більш м'якші слова, щоб висловити свою думку, але не буду нічого шукати і скажу прямо. Я не дозволю ніяким підарасам знищити все те правильне, що творилось роками. Все те, що здобувалось на Майдані. Тому завтра е- я йду під Конституційний суд, щоб пояснити тим суддям, які там сидять, хто вони, і про можливості показати, де їхнє місце. Е- вас всіх теж прошу, прийдіть. Е- завтра місто Київ, Конституційний суд України, дев'ята година ранку. Всі там зустрінемося. Дуже вас прошу, будьте активними. Повірте, наша держава не належить комусь десь там. Вона є наша, і ми маємо її захищати. Всім дякую за увагу. При можливості, будь ласка, зробіть репост, тому що це дуже важлива тема. Бувайте здорові!